Вітаю! З вами Віллі, слава Україні! Сьогодні хотів показати вам, які є в мене ліхтарики, мій особистий досвід і моє суб'єктивне враження, мої думки стосовно вибору та призначення тих чи інших ліхтариків. Перший ліхтарик, який я вам би хотів показати, це Boruit D10. Це відносно дешева китайська фірма. Він коштує порядка 500-600 гривень. Із плюсів це досить непоганий світодіод, який дає такий білий колір, десь 6-6,5 тисяч. Безвідказність. Я замовляв хлопцям штук 10 фонариків, досі ні один ще з ладу не вийшов. З недоліків роз'єм micro-USB звичайний, який уже морально устаріває. Він виконаний як налобник, але я купив додому в разі блекауту такий фонарик просто направляєш на стелю і виходить щось на зразок аварійного освітлення. Можна в кожну кімнату по одному ліхтарику положити, і він свою задачу, в принципі, виконує. Щодо налобника, то ідеальним, на мій погляд, для налобника являються ліхтарики з акумулятором меншим за 18650. Тут у нас 18650 стоїть. Він трошки важкуватий, але при нормальному кріпленні він досить непогано буде фіксуватись на голові і не буде шататися і з'їжджати. Хочу зразу сказати ще один недолік. Тут кріплення досить низькоякісне, пластик після пару падінь може тріснути. В усьому іншому за свої гроші непоганий варіант. Далі у нас іде Sofirn HS10, налобник, в якому стоїть акумулятор 14500, здається, такий невеликий. Якщо його порівняти з цим же Боруїтом, бачите, наскільки він менший. Щодо застосування, він ідеальний як налобник, але якщо акумулятор 18650 можна знайти до 3000 мАч, то На такому маленькому акумуляторі 14500 і подібних буде ємність всього 800-900 мАч. Тому звертайте на це увагу, його частіше треба буде заряджати. Ще тут з плюсів те, що є роз'єм Type-C, який на даний час є універсальним і можна знайти кабель для зарядки де завгодно. Далі іде Convoy S2+. Там є велика кількість цих ліхтариків з різними діодами. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, який діод в цьому ліхтарику, тому що мені його купляли волонтери. Але він дає такий колір десь 5000, може навіть 4,5, жовтуватий. Я вирішив не показувати вночі, як вони світять, тому що з усіх оглядів, які я бачив, дуже важко зрозуміти по відео, наскільки яскраво світить той чи інший ліхтар, яке в нього п'ятно, як видно об'єкти, як він освітлює. Тому я просто вам розкажу, скажімо так, на словах. З недоліків: у нього немає ні кліпси, ні роз'єму для заряду. Тому треба акумулятор витягати і заряджати через зарядний пристрій. Стоїть у ньому теж 18650. В принципі, для такого ручного фонарика, на мій погляд, це є оптимальний варіант. Далі, нещодавно придбав собі отакий от Wurkkos FC11C. Він теж схожий по габаритам з конвоєм, але тут стоїть светодиод nichia, є кліпса і також зарядка Type-C. Вони приблизно однакові, просто один у мене в тактичному поясі, оцей ось живе. Інший я ношу на кармані в одежі, ось цей з кліпсою. В обох цих фонариків рефлектор апельсинова корка, але, на мій погляд, я тестував звичайний гладкий рефлектор і апельсинову корку. Я великої різниці не замітив. Деякі кажуть, що там п'ятно центральне, якби не так різко виділяється, коли апельсинова корка. Ну, це такі нюанси, які комусь подобаються, комусь ні. Тому вибирайте кожен під себе, що кому більше до вподоби. Як на мене, різниці великої немає між апельсиновою коркою і звичайним дзеркальним рефлектором.
Далі, ось недавно такий фонарик собі купив, називається Wurkkos. Як там? Вибачаюсь, Sofirn IF22A. У ньому вже стоїть tir оптика, акумулятор 21700, а я нагадаю, що ці акумулятори можуть бути і на 5000 Ах. Тобто, умовно, він майже в два рази більш ємнісний, ніж 18650. По габаритам він трошки більший, звичайно, але він вузькоспрямований, у нього дуже вузькоспрямований промінь, він більш такий, як пошуковий. І для якихось видів робіт він буде незамінимий. Якщо ці ліхтарики більше освітити по периметру якісь предмети, то цей виключно цілеспрямований як пошукова фара. Також можна використовувати його в разі самооборони, якщо комусь засвітити в очі, я думаю, людина пару раз подумає, чи треба далі йому агресивно до вас ставитись. Щодо застосування. Я в руках тримав різні ліхтарі з різними характеристиками, різними діодами, але я вам хочу сказати, що я рахую, що дуже важливий параметр – це розмір рефлектора. От чим рефлектор більший, тим ефективніше ваш світодіод буде віддавати фотони. Умовно, якщо два ліхтаря з однаковою потужністю, з однаковим світодіодом, але в одного буде рефлектор більший, в другого менший, то той, що більший, буде набагато ефективніший. І знову ж ситуація, коли у нас є слабіший світодіод, але більший рефлектор, він може бути по потужності аналогічним з більш потужним світодіодом, і в якого менший рефлектор. Щодо п'ятна, то чим більше рефлектор, тим краще можна організувати гарне п'ятно, гарну лінзу поставити і, ну, якби можливості ліхтаря розкриваються. Тому якби не зря придумали, що класичний ліхтар, він з таким розширенням, де рефлектор досить великий.
Щодо кольорової температури. Це параметр неточний, і буває таке, що береш два ліхтаря, в яких заявлена кольорова температура 5000 кельвінів, але один набагато жовтіший за інший. Я б рекомендував звернути увагу десь на 6-6,5 тисяч кельвінів. Це таке біле-біле світло, без синяви, але от чисто біле. Якщо ми говоримо про 5000 кельвінів, то це буде такий білий, трошки заходящий у жовтизну, а 4,5 це вже буде, ну, такий жовтий, як лампа накалювання, такий приємний, але якщо освітлювати щось, то він буде менш ефективний, ніж білий колір з вищою температурою кольоровою. Щодо жовтих кольорів, я б сказав, що він менше б'є в очі, але гірше освітлює. Тому для ліхтаря краще брати щось більш біле. Щодо акумулятора, я б рекомендував би вам для ручних ліхтарів використовувати 18650 або 21700, для налобників 18650 або 14500. Ось приблизно ви бачите, що по відео у них колір якби у всіх однаковий, хоча насправді в реальності кольорова температура геть різна. Про це я казав, що по відео передати, як світить ліхтарик, фактично неможливо. Також потужність у оцих двох ліхтарів набагато вища зараз, хоча по відео цього не видно. Давайте ще раз поближче подивимося, які тут рефлектори. Апельсинова корка. Тут така цікава tir, оптика, апельсинова корка, апельсинова корка, хоча, бачите, вона теж буває різна. І тут tir оптика. Все, панове, гарного вам вибору. З вами був Віллі. Ще зніму один ролик, які в мене ліхтарики є вдома. Там теж є досить цікаві модельки. Будьте на каналі. Слава Україні!